Осінній холод та вітер не лякають жителів Синьова. Заради відкриття нової ділянки Білощебенівки Богдан Яцук готовий і померзнути. Адже, каже багатодітний татусь, ця дорога принесе в його родину очевидну економію. Отаким бездоріжжям його діти ходили до школи досі, а такою дорогою добиратимуться тепер.
Мені, щоб тільки одне зиму дитина виходила до школи, треба було потрібно купувати було троє пар сапожок. Зношували, незалежності, чи це дорогі були, чи це дешеві сапожки. А на даний час я надіюся, що будуть тільки одні.
На видимий соціальний та економічний ефект сподівалися й будівельники, котрі за кожні 300-400 метрів такого покриття витрачали із державного бюджету в середньому до 100 тисяч гривень. Траплялося й більше, де білощебенівку прокладали по явному бездоріжжю. Однак, не приховує незадоволення начальник головного управління з питань будівництва облдержадміністрації Юрій Сідлецький, не минуло й року, а подекуди на щойно збудованих дорогах ями та вибоїни. З часом, розповідає чиновник, дороги мали б вкататися і ставати міцнішими.
Проблеми є по цих дорогах одні, що руйнують їх лісовози або фермери. Збирали ми вже наради неодноразово, але рішення поки що ще не прийнято. Чому? Тому що законних підстав вплинути на фермерство, що він руйнує і потім якусь дольову участь має приймати, цього поки що сьогодні немає.
Великогабаритні машини, які щодня курсують цією новою вулицею Гощі, змусили селищну раду ремонтувати щойно збудовану дорогу. Та минуло зовсім небагато часу, а від роботи й сліду не лишилося.
В цьому році нам прийшлося за власні кошти зробити дві вулиці в Гощі Білощебеневих, це 175 і 109 тисяч, це Богдана Хмельницького і Терешкова. І за державні кошти провести також відновлення частини вулиць, це одна із них, Січових Стрільців, на якій ми знаходимося. Значить, ну, це все-таки краще, ніж нічого, але ж в результаті експлуатації, я би сказав, можливо, неправильної експлуатації, бо по цих вулицях їдуть машини як індивідуальні, так їдуть і підприємства, організації, таких як водоканал, газ і особливо Інсеко.
Дещо інше бачення ситуації у голови районної адміністрації. Геннадій Владичук запевняє, що з усіма сільгоспвиробниками, які працюють на території району, є порозуміння.
Виділяється техніка, проводиться грейдерування, висипається відсів і жерства. І хочу сказати, що така підтримка є з боку компанії, групи компанії «Інсеко», із компанії «Деденсагро», «Воловікова», «Захід Агро». Коли ми звертаємося, вони нас чують, вони нам допомагають.
У гарному стані дороги там, де про них дбають, кажуть у Синьові. Як би там не було, але навчені чужим досвідом синівці на новозбудовану Білощебенівку великогабаритний транспорт не пропустять.
Нехай польовими возять урожай. Селяни готові відстоювати свою, хай невеличку, економічну вигоду.
Я думаю, що ми по вулиці не пустимо великі машини, щоб тут нас гарцювали, і ми самі будемо підтримувати рівень цих доріг. Тому що для нас це ж воно вигідніше, щоб вона проіснувала чим довше. Але я надіюся, що років 5-6 вона буде в такому стані, як і на даний час.
А далі хто зна, може й асфальту у селі діждуться, сподіваються люди. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».